І хай лунає звідси на всесвіт, що ми згуртовані в єдинстві, нескорені. Низький уклін за мужність. Їхав танк окупант на долю неминучу, башту відірвало йому. Стугною, пам'ятаєте, за Бучу, прилетів окупант мігом тридцять п'ятим для київського привіда він, здається, був двадцятим. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна, дай Боже! Горить, палає, і ще спалахуй, руський корабель, іди. Ось пливе окупант, Бердянську не згальмує, тепер ворожий десант рабанів там годує. Ще про тракторні війська я маю розказати, бо все, що десь недобре стоїть, хай буде в Трускавці біля хати. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна, дай Бог! Горить, палає і ще спалахуй, руський корабль, іди. Чорнобаївка є, ворогу портал на той світ, регулярно все, що летить, ой, залишає там свій політ. Ще лякають вороги наші воїни, і гусей, курей, голубів тікають в різні сторони. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель. Іди! Горить, палає. Дай Боже всім здоров'я, сил. І знаєте, відсіч даємо на всіх, на всій вертикалі. Тому будьте здорові, тому що здоров'я кожного з вас багатство нашої України! Горить, палає, техніка ворожа, рідна Україна! Горить, палає, і ще Руський корабль, іди, горить палає техніка ворожа, рідна Україна, дай Боже! Горить палає і честь монархії, руський корабль, іди, гей, гей!
Заслужений артист України Петро Чорний.
Концертний військовий оркестр Міноборони України, головний диригент, полковник Богдан Задорожний! Дякую, побратими!
Дорогі друзі, наш військовий оркестр є унікальним. Унікальність полягає в тому, що ми займаємо третє місце в світі, в Європі по дефіле. Дефіле – це музика з рухами. Як визначалося третє місце е, наш журі? Потрібно за десять секунд зробити чим більше рухів. От уявіть собі, що ми приймали в міжнародних фестивалях та конкурсах військових оркестрів. Нашими друзями, нашими колегами є такі військові оркестри з таких країн, як Нідерланди, Німеччина, Франція, е- Голландія, Бельгія, Данія, а також Швейцарія. Один з найкращих також оркестрів в Швейцарії та в Нідерландах.
Українці найкращі!
Тому дякуємо, дякуємо. Тому до того, як почалася повномасштабна війна в Україні, ми мали можливість поїхати на ці міжнародні фестивалі і представляти нашу державу на міжнародному рівні. І привезли звідти такий відомий для вас твір з фільму «Таксі». Слухаємо!